Так, дивимось уважно, це система, котра сама затіняє теплицю. Якщо є теплиця, воно так розкачується, десь там то йде привід. А, ось його, ось очки він йде. Тут воно так зачинено. І воно навіть... Е... А, ось його можливо трогати. Це доволі добре натягнуто. Ось. Наприклад, ця, це ваша теплиця з якимось приводом, з мотором, котрий там ганяє сам, і можливо закривати ваші теплиці. Ось як воно називається Реверо. А, Роверо, Роверо. Так, він починає збиратися. Ось, пішов процес збирання. І воно закриває вашу теплицю. Чухається, ось, ось так воно чухається. А, і відкриває вашу теплицю на провітрювання. Тобто у вас як, якісь є віконця, це можливо поставити не, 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 не дуже багато на всю теплицю, воно може і так і протіняти, і може відкривати якісь там через там кожні там шість метрів, якщо у вас там теплиця тунель, воно може від, відкривати, тут так аж пішло, пішло по повітря, моторчик таки ганяє, і він має привід. Так ось, так ось йде. Таких поставити три штуки на теплицю, і у вас буде верхнє провітрювання не тільки з боків, і це покращить вам по, по провітрювання в ваших теплицях. А тут, де така полоска, ставити ось такий ось, це такий пластик прозорий, щоб не пропускати сюди е, дощ, або щоб він сюди не йшов. Ось воно від, від, відкрило та теплицю. Коли заходить дощ, то її можливо закрити і залишити лише тільки провітрювання бокове. Не дуже багатий такий хід в нього. Ось воно як виглядає. Так, ось як це виглядає. Ага, ось збоку. Це воно знову пішло. Надіюсь, мене, надіюсь, мене чутно. І цей механізм встановлюється в теплиці. Це з висоти два метри, не більше. Встановлюється, і воно саме себе регулює. Тобто це тримає, щоб воно не з'їхало. І він накручується, з'їжджає ось з теплиці. Ну, з'їжджає, заїжджає на теплицю. Крутиться.
Тримаючи це все. Дуже прикольна штука. Закриваючи теплицю. Редуктор стає, стоїть, електромотор. Кріпиться, то, тобто треба лише зафіксувати на, ось, на, на таку половину, поставити дві тут і дві ще по одній стороні. І у вас буде верхнє провітрювання класне. Ось хто виробляє.